Я рада вітати Юлію Кіріллову, вона заступниця голови громадської організації «Жіночий ветеранський рух». Пані Юлія, я вітаю вас в етері.
Доброго вечора.
Я в першу чергу озвучу петицію, власне, хоч я, анонсуючи тему, зазначила, що вона має на меті зробити. Це вимога запровадити механізми протидії сексуальним домаганням і насильству в Збройних силах України. І тут ніби логічно постає питання – запровадити механізми протидії. Окей, а чому саме градація в Збройних силах України? Тому що широкій аудиторії може здаватися, що ну так механізми існують. Якщо є факт сексуального домагання або сексуального насильства, в нас є відповідні закони, які це регулюють. Чи правильно так думати?
Дивіться, в першу чергу потрібно говорити про те, що на сьогодні і на вчора, і завжди військовослужбовці в першу чергу підпорядковувалися завжди своєму командиру. І в армії діють трішки інші закони, ніж у нас взагалі в державі. І розгляд таких справ в секторі безпеки і оборони, він є іншим, тому що в першу чергу жертва там сексуального насильства, домагань, вона повинна звернутися з рапортом до свого безпосереднього командира. А про те, що робити жертвам, коли кривдником є і є цей безпосередній командир, а в більшості випадків так і відбувається, на жаль. Тому так, дійсно, в секторі безпеки і оборони необхідні ось ці інструменти вчасного реагування та покарання кривдників, які вчиняють злочини в цій сфері. Тому що, умовно, поки буде проводитися службове розслідування в армії, поки будуть встановлюватися якісь обставини, там сліди цього злочину можуть знищуватися, та, якщо ми говоримо про якісь біологічні матеріали, наприклад. Тому було розроблено до початку повномасштабного вторгнення інструкцію з запобігання і протидії сексуальним домаганням і гендерній дискримінації в Збройних силах. І вона навіть пройшла всі погодження, проте почалось повномасштабне вторгнення, і ця інструкція так і не була затвердженою, на жаль.
Ну і розуміємо, що якраз з початком повномасштабного вторгнення ця проблема ще більше потребує вирішення, очевидно, що і тут запитання, яке, я думаю, постає в нашій аудиторії, або ж може постати, або ж навіть не запитання, а така реакція, що, мовляв, окей, гаразд, навіть не знецінюючи важливості того, що ми маємо мати відповідні механізми і що сексуальні домагання – це те, чого не має бути, що важливо, зазначимо, йдеться не лише про жінок, а й про чоловіків теж, тому що такі випадки існують. І окей, тут може бути таке бачення або ілюзія, можливо, що, господи, бій, повномасштабне вторгнення, купа всього відбувається, які там сексуальні домагання в оцьому всьому жахітті, мовляв, не перебільшуйте, там не до цього. Чи ми можемо теж так говорити і чому важливо розуміти, що це не так?
Ну, дивіться, в першу чергу потрібно говорити, що армія завжди була доволі такою маскулінним середовищем, де панували там чоловіки, чоловічі закони, патріархат, і умовно, якщо туди потрапляла жінка, їй доводилося жити за цими законами. А наступне – це те, що не потрібно забувати, що військовослужбовці та армія – це середовище, яке захищає цивільне населення і де певною мірою їхня робота пов'язана з насильством. Та, і насильство, воно буває різним. Якщо ми говоримо про воєнні конфлікти, то в умовах воєнних конфліктів основне, що відбувається, відбувається насильство, а сексуальне насильство, воно лише загострюється. Воно загострюється там, умовно, не лише ворогом до цивільного населення, оскільки дуже часто, як правильно пояснити, способом і методом впливу на військо, армію, державу, суспільство загалом є вчинення ворогом насильства щодо цивільного населення, яке там знаходиться в окупації. І відповідно ось ці всі якби речі і ці всі настрої, які, да, панують в цьому середовищі, вони можуть бути застосовані і до військовослужбовців, і військовослужбовиць, які знаходяться, до прикладу, або в підпорядкуванні, да, і тут визначається така певна ієрархія, там, я тут головний, чи я тут головна, а ви там в мене в підпорядкуванні, ви будете робити те, що я хочу, або те, що я кажу.
Тобто є доволі багато ризиків, особливо які загострюються під час воєнних конфліктів. І враховуючи той факт, що з початком повномасштабного вторгнення чисельність жінок в Збройних силах України зросла в рази, якщо я не помиляюсь, на сьогодні в секторі безпеки і оборони близько 65 тисяч жінок є, з них 45 тисяч чи 44 тисячі плюс-мінус є військовослужбовицями, тобто вони безпосередньо проходять військову службу, це або мобілізовані жінки, або жінки-контрактниці. І ризик вчинення сексуальних домагань, сексуального насильства, він зростає. Та те, що ми мало про це чуємо, це пов'язано також з тим, що доволі часто, навіть доволі постійно цю проблему замовчували, тому що вважалося, що є негарно виносити сміття з хати. Та? Тобто вона замовчувалася як і в побутовому нашому житті, так само вона замовчується і в інших сферах, і армія тут не виключення. Та, тобто було не прийнято виносити сміття з хати. Якщо ми подивимося зараз на статистику звернень щодо сексуального насильства чи домагань в армії, то я вам скажу, ну це не статистика, це ніщо, тому що більшість злочинів, вони все ж таки замовчуються, про них не говорять, про них не заявляють, і тому доволі складно боротися з цим явищем, тому що воно доволі мало досліджене, а ми не розуміємо кореню цієї проблеми. Да? Тобто ми можемо запроваджувати інструкції, ми можемо знизити рівень сексуального насильства і домагань в армії, проте ніде в світі ще не вдалося, на жаль, подолати цього явища.
Це справді дуже прикро і говорити, на жаль, цілком доречно в цьому випадку. Я би ще запитала вас, пані Юлія, про саму петицію і механізм. Ми, я думаю, що більшою мірою вже знайомі про те, як працюють петиції і що взагалі є така опція, але часто густо написати петицію і навіть зібрати потрібну кількість голосів – це не є достатнім способом або приводом впроваджувати ті зміни, які, власне, викладені в петиції. Суто з юридичної точки зору, у випадку, коли йдеться про вже розроблений механізм протидії сексуальним домаганням, про що ви сказали на початку розмови, і якщо ця петиція набирає потрібну кількість, а це 25 тисяч голосів, станом на зараз це 4025 голосів уже є у цієї петиції, то чи означає це, що автоматично президент її підпише і введе в дію, власне, що цей механізм запрацює?
Ну, дивіться, тут я хочу вам сказати, що навіть розробка, проходження ось цієї інструкції, про яку я вже згадувала, <clears throat> щодо запобігання сексуальним домаганням і гендерній дискримінації, та проходження оцих всіх погоджень в командуваннях, воно відбувалося доволі таки багато років. Да, і ми розуміємо, що це важка адвокаційна діяльність. Вона була пройдена, і фактично частину шляху нами вже пройдено. У зв'язку з початком повномасштабного вторгнення це питання стало не на часі. Проте от уже 2 роки з початку повномасштабного вторгнення все більше і більше жінок присутні в секторі безпеки і оборони. У нас відбуваються позитивні зміни в секторі безпеки і оборони. Жінкам відкрито можливість обіймати бойові посади. Нещодавно жінок почали забезпечувати літньою польовою жіночою формою. І ми говоримо про жіночу форму в розрізі не красиво, тому що вона жіноча, а ми говоримо безпечно, тому що вона є анатомічно правильною. І вона не шкодить здоров'ю жінки. Тому ми вважаємо, що ось такі наші кроки створення петицій, проведення інформаційних кампаній, проведення просвітницьких кампаній наближає ось ці якісні зміни в секторі безпеки і оборони. Тому що ми розуміємо, що війна триває, вона може тривати ще доволі довго. Навіть після завершення і нашої перемоги у цій війні, все одно велика кількість жінок буде обирати для себе військову кар'єру. Ми маємо створити ось ці якісні зміни і побудувати наш сектор безпеки і оборони і формувати культуру в нашому суспільстві таким чином, щоб ні жінки, ні чоловіки не зазнавали дискримінацій. І ось ця петиція, вона є одним з інструментом для досягнення ось цієї одної такої великої нашої цілі.
Я ще хочу зупинитися окремим розділом на моменті щодо саме сексуального насильства. Ми розуміємо, що це різне, сексуальні домагання і сексуальне насильство – це різні випадки. І, власне, коли ми дуже багато проговорювали це, зокрема, на громадському радіо, в етерах, я безпосередньо, мої колеги, говорячи про те, що немає терміну давності, що стосується сексуального насильства під час війни і вчиненого ворогом. І що це теж дуже важливий момент, з цим ніби розібралися. А що з такими випадками, з випадками у Збройних силах України, тому що можна припускати, що якщо сексуальне насильство, факт сексуального насильства є, а потім, наприклад, людина, котра його зазнала, демобілізувалася, чи може позиватися в таких випадках, чи тут працюють інші правила?
<clears throat> Дивіться, <clears throat> взагалі ми повинні розглядати взагалі саме поняття, та, того, коли вчиняються дані злочини. Сексуальне насильство під час збройного конфлікту, воно відноситься до категорії воєнних злочинів. І, відповідно, особи, які вчиняють воєнні злочини в період дії воєнного стану, дії воєнних дій, вони не звільняються від відповідальності і вони несуть повну відповідальність за вчинені ними злочини, навіть у випадку там припинення воєнних дій або їхньої демобілізації, звільнення і так далі. Це саме стосується не лише військовослужбовців, які вчиняють сексуальне насильство щодо своїх колег або цивільного населення. Те саме і стосується справ, які пов'язані з тим, що наш ворог вчиняє сексуальні злочини на території нашої держави по відношенню до нашого цивільного населення або до наших військовополонених.
Зрозуміло, це теж важливий момент. І щодо можливих допрацювань, оскільки йдеться, знову ж таки, я повертаюся до того, що петиція вимагає впровадити вже розроблений механізм протидії, чи передбачає подальша процедура, можливо, внесення якихось доповнень, поправок у випадку, якщо ми розуміємо, що є така потреба, як це взагалі працює? Це знову треба буде писати петицію, чи це робиться якийсь інший спосіб, щоб це працювало на законодавчому рівні?
Ну, дивіться, в першу чергу ми маємо розуміти, що там жодна інструкція, жоден закон, який би ми не написали, не запровадили, він ніколи не буде ідеальним. Та? Він завжди потребує доопрацювань, вдосконалень, тестування і так далі. Тому що це фактично перша така інструкція, та, і ми маємо розуміти, як вона запрацює, чи вона запрацює взагалі, і на етапі впровадження ми будемо розуміти, які зміни необхідно вносити. І фактично, маючи вже готову затверджену інструкцію, внесення змін до цієї інструкції не є такою великою глобальною проблемою. Тут важливо бажання та політична воля насправді запроваджувати і вносити такі зміни, або відслідковувати, моніторити ці злочини, моніторити взагалі не лише факт факт моменту вчинення, та, тобто не збирати просто статистику, що от там у нас на даний момент є стільки-то звернень там щодо сексуальних домагань чи сексуального насильства, а й супроводжувати ці справи до етапу винесення вироку кривднику, та, тому що дуже малий відсоток взагалі, якщо там розглядати міжнародний досвід, то, здається, в Сполучених Штатах там позитивне винесення вироку кривднику не є там більше 5%. Це насправді доволі мало, і ми розуміємо, що нам над цим потрібно буде ще працювати і працювати, і вдосконалювати ось і цю інструкцію, і законодавство взагалі наше.
Зрозуміло. Я дякую вам за розмову, пані Юлія, і за відповіді на запитання. Юлія Кіріллова, заступниця голови громадської організації «Жіночий ветеранський рух», з нами спілкувалися і говорили ми з приводу петиції, яка вимагає впровадити механізм протидії сексуальним домаганням та насильству в Збройних силах України та припинити безкарність тих, хто чинить насильство в армії. Важливо зазначити, що йдеться вже про розроблений механізм, тобто напрацювання ці є, вони були ще до початку повномасштабного вторгнення і нині, звісно, потребують бути реалізованими, аби працювали і ми могли, і злочинці були покарані, тому що це ті злочини, за які має наставати відповідальність. І я думаю, що це вже не потребує якихось додаткових підтверджень і доведень. Я зазначу, що петиція доступна до підпису там, де і усі петиції. Я думаю, що до цього ми вже цілком звикли. Електросайт президента України, електронні петиції, так і називається цей розділ. І не знаю, чи допоможе її номер 220188. Станом на зараз, от я дивлюся, це 4025 людей підписали її, потрібно 25 тисяч.